Так все молчат о главном, что для того, чтобы научиться летать, денег потратить придется, как на квартиру в хорошем городе и районе. Ну дивись, друже, такими коментарями ти всіх F P V-початківців розлякаєш. Давайте разом порахуємо, скільки ж треба грошей для того, щоб навчитись літати на F P V дроні. Я впевнений, що починати треба з пульта, тобто з апаратури керування. Я саме так і зробив. Я купив свій пульт Radiomaster Boxer за шість тисяч гривень, але в принципі можна купити і дешевше, гарний варіант, наприклад, за п'ять тисяч. Тому давайте рахуємо п'ять тисяч гривень, купуємо пульт. Потім наступним кроком треба придбати симулятор. Я раджу придбати одразу Liftoff, він зараз десь шістсот тисяч гривень. Тьфу. Він зараз коштує десь шістсот гривень. Звісно, можна взяти безкоштовну ламану версію, але я пропагандую правильний підхід, тому беремо за шістсот гривень симулятор Liftoff. Для того, щоб нам не було, щоб ми не засумували на одному симуляторі, давайте одразу порахуємо тисячу гривень на симулятори, щоб ми могли взяти парочку, а то й тройку різних симуляторів. Тому п'ять тисяч гривень у нас пульт і тисяча гривень на симулятори, ітого вже шість тисяч гривень. Далі дуже такий цікавий момент, до якого я, в принципі, не був готовий. Це те, що симулятор потрібно встановлювати на доволі потужний комп'ютер. І мій старий ноутбук абсолютно не потягнув Liftoff, тому мені прийшлось купувати комп. Якщо ваш комп'ютер або ноутбук, або персональний стаціонарний доволі потужний і він тягне симулятори, то вам нічого витрачати додатково не треба. Якщо у вас його зовсім немає або дуже старий, як був мій, тому купуємо комп'ютер. Тут, в принципі, важко сказати якусь конкретну суму, тому я просто скажу, як було у мене. Я придбав персональний комп'ютер за тридцять десь чотири тисячі гривень в мене вийшло. тридцять чотири тисячі, додаємо до них шість тисяч, це пульт і симулятори, і того ми вже отримуємо сорок тисяч гривень, це тисяча доларів. Далі ми літаємо на цьому пульті, на цьому симуляторі, на цьому комп'ютері, вчимось літати. Потім наступний етап – це літати вже з підключеними окулярами. Також через симулятор, тільки вже з окулярами. Вибираємо окуляри, ну, самі дешеві я б не радив нікому купувати, от реально самі дешеві, як зробив я, але я нікому так не раджу, тому рахуємо окуляри, ну такі нормальні, гарні, можна сказати, класні вже окуляри. Це Skyzone Cobra, вони коштують приблизно десять тисяч гривень. За десять тисяч ми беремо класні окуляри, на яких можна не тільки на самих перших порах там щось повчитись, а абсолютно нормально потім працювати і навіть подарунки доставляти. Абсолютно гарний варіант. десять тисяч гривень плюсуємо до сорока, і того в нас вже п'ятдесят тисяч гривень. І ми вже літаємо на симуляторі зі справжнім пультом, в справжніх окулярах. Тому наступним кроком нам треба вже хіба що справжній дрон. Справжній дрон я радив би все ж таки не купувати готовий, а зібрати його самому, щоб розуміти, як він влаштований, як він налаштований. Це буде дуже для вас корисно, і в майбутньому ви вже зможете нормально в цій сфері розбиратись, покращувати свій дрон, ремонтувати після поломок або апгрейдити його. Тому дрон, ну, беремо десь п'ятнадцять тисяч гривень. За п'ятнадцять тисяч гривень ви зберете собі абсолютно нормальну, гарну еф пі ві-шку і зможете на ній абсолютно нормально вчитись літати. Тому до п'ятдесяти тисяч додаємо п'ятнадцять, і того вже шістдесят п'ять тисяч гривень. шістдесят п'ять тисяч гривень, але єдине, що давайте ще порахуємо, щоб зібрати дрона, вам треба буде трішечки витратитись на інструмент. Тут теж конкретних прям супер цифр я не скажу, тому що все індивідуально. Але вам треба, можливо, придбати паяльник, якщо у вас немає, можливо, декілька викруток, припій, флюс, якісь ще дрібниці, тому давайте дві тисячі гривень ще закладемо на інструмент, на зборку дрона. Ітого в нас виходить, скільки у нас виходить? шістдесят п'ять і два, шістдесят сім тисяч гривень. шістдесят сім тисяч гривень це в доларах, ну, приблизно тисяча шістсот доларів. Ну, я згоден, що сума не маленька і таки еф пі ві-шна тематика <laughs> не дешева. Але ж це і не гарна квартира в гарному місті, в гарному районі. Чи я чогось не знаю. Якщо хтось хоче гарну квартиру в гарному місті, в гарному районі обміняти на, на іграшки для еф пі ві, то я згоден. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ну і не забувайте, що за посиланням в шапці профілю ви можете не тільки зробити донат на дрони для зе ес у, але й доєднатись до нашої спільноти в Telegram. Побачимось!